Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. Сьогодні ми приготуємо зефір. Беремо 3 яблука, очищаємо їх і нарізаємо на кубики. Друзі, хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, підпишіться, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення, і не жалійте вподобайків. Почищені яблука переставляємо в каструлю, додаємо трішечки води. І на помірному огні час від часу перемішуючи варимо так, щоб з яблук утворилося пюре. Ось так з яблук майже утворилося пюре, знімаємо його з плити. Переставляємо в окрему ємкість і на невеликій швидкості ручним блендером збиваємо до утворення однорідної консистенції. В каструлю відмірюємо 125 грам готового пюре, додаємо 100 грам цукру і перемішуємо. Ставимо на невеликий огонь, доводимо до кипіння, так, щоб розтворився цукор. Знімаємо з плити і ставимо у холодне місце так, щоб пюре остинуло, і відправляємо у холодильник. Пюре має бути дуже холодним. Наступні два процеси потрібно виконувати одночасно. В окрему ємкість додаємо 8 грам агар-агар, додаємо 75 грам води, грам цукру, перемішуємо. Ставимо на невеликий огонь час від часу перемішуючи. А тим часом в окрему ємкість переставляємо пюре, додаємо білок. І на максимальних оборотах збиваємо до утворення стійкої піни. До того часу, поки сироп не закипить, повільно перемішуємо його. Коли сироп закипає, починаємо швидко його перемішувати.
Від початку закипання до готовності сиропу у мене проходить рівно 5 хвилин. Готовність сиропу перевіряємо ложкою. Ось так він має триматись, не стікаючи з ложки. Збавляємо швидкість міксера на середню і акуратно струйкою вливаємо сироп. Не потрібно ложкою зішкрябувати сироп, що залишився, тому що получиться зефір з кусочками сиропу. Готову масу переставляємо у кондитерський мішок і формуємо на пергаменті зефір. Ось так зефір залишаємо сохнути на 5-6 годин, а краще це робити на цілу ніч. Беремо дві частинки зефіру і зліплюємо їх між собою, обмакуємо його у цукровій пудрі. Ось такий яблучний зефір у мене получився, і я впевнена, що получиться і у вас. Весь перелік інгредієнтів в описі під відео.